Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо говорити про текст. Безпосередньо розглядаємо різновиди текстів і пояснюємо їх призначення. Вітаю вас, мої любі, у світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Підготуйте, будь ласка, зошит до, і підручник до роботи. В зошиті відступіть два рядочки вниз. Запишіть сьогоднішнє число, класна робота і зосереджуємося і починаємо працювати. Як завжди, перед початком так, практичних завдань нам треба повторити всі раніше вивчені правила. Давайте пригадаємо з вами, що таке текст. Текст – це речення, пов'язані між собою за змістом. До тексту можна підібрати заголовок, так? Тема тексту – це те, про що у ньому розповідається. Кожен текст можна умовно розподілити на три частини. Зачин, вступ, основна частина, в якій розкриваються всі події, так, і кінцівка, підведення підсумку, завершення історії. Що ми ще знаємо про текст? Що тексти бувають різні за типами. Так, ми це вчили вже з вами в третьому класі. Є тексти, в яких щось розповідається, є тексти, в яких щось описується, і є тексти, в яких відбуваються певні роздуми. От саме про них ми сьогодні з вами будемо говорити. Але перш ніж починати, ми, звичайно, з вами попрацюємо над хвилинкою каліграфії. Запишіть, будь ласка, собі ці два рядочки, так, правопис великої та маленької літери К. Правопис, так, дивимося, будь ласка, сходиночку робимо, так, слідкуємо за правописом, нічого власного там не придумуємо, так. І прописуємо слова держава, дисципліна, життєрадісний. Охайно, чисто, каліграфічно. У словниковій роботі сьогодні у нас слово мільйон. Дивимось, будь ласка, скільки складів у цьому слові? Два, так, тому що дві голосних. Мільйон. Два склади і дві частини для переносу. Звуковий аналіз достатньо складний, зверніть увагу, мі, м'який приголосний, пом'якшення від і, і голосний, льйон, так, л.
М'який через м'який знак, Й завжди м'який приголосний, О голосний, Н твердий приголосний. Кількість букв і кількість звуків буде різною, так, оскільки є м'який знак. Тому букв сім, звуків шість і два склади. Речення, в якому може зустрічатись це слово, українська мова є рідною для тридцяти п'яти мільйонів людей. Підмет, що? Мова. Так, мова що робить? Є. І подивіться, будь ласка, вам приклад, так, як це слово мільйон може бути поділене для переносу. Так, мі, приголосний і голосний, перенос льйон або мільйон. М'який знак, як ви бачите, з попередньою не розривається. Або вони йдуть до наступного складу, або залишаються у першому. Мільйон, до якої частини мови взагалі відноситься це слово? До числівника. Так, згадайте, вчили з вами таку частину мови. Отже, дивимося, будь ласка, вправа сто три, триста шістдесят чотири. Розшифровуємо з вами анаграми і записуємо їх собі у зошит. Пишемо, будь ласка, вправа триста шістдесят чотири. триста шістдесят чотири і прописуємо анаграми, тобто треба переставити, так, переставити слова, літери, так, щоб утворились слова. І так, підказка у вас уже є. Роз, по, відь. Так, розповідь. Далі о, опис, мір, ку, вання, есе. Так, отже, дивимося, будь ласка, і записуємо собі ці типи текстів. Так, розповідь, опис, міркування, есе. Розповідь. Що в нас? Розповідають про події в цьому тексті, так, опис. Описують людей, предмети або явища, міркування.
В міркуванні що в нас відбувається? Доводять або спростовують так твердження, есе висловлюють думки або враження на якусь подію. Ось вам різновиди текстів, які існують. Розповідь про щось розповідається, опис, детальний опис відбувається, міркування, доведення якогось твердження або якоїсь думки, роздуми на цей рахунок, а есе – це висловлення думок та вражень про якусь подію. Зараз ми з вами будемо працювати із вправою триста шістдесят п'ять. Запишіть собі, будь ласка, вправа триста шістдесят п'ять посерединці. Яким чином ми з нею працюємо? Перед вами будуть з'являтися тексти. Ми будемо з вами їх читати і визначати, який це тип тексту. І то ви з нового рядочку ставите цифру один, записуєте тип тексту, з нового рядочку цифра два, тип тексту і так далі. Ми визначаємо всі типи кожного тексту. Отже, перший текст перед вами. Дорогами однієї великої країни їздив вантажний автомобіль. У нього був великий причіп, лобатий кузов, що з-під важких бриків зиркав очима фарами на все навколо. Отже, давайте подумаємо і з вами визначимо. Це що за текст? Текст опис. Так, це текст опис, йде опис вантажного автомобіля, так? Який у нього був причіп, кузов, офари, так, повний опис. Перший – це текст-опис. Дивимося другий текст. Того дня, коли пан Тодось приїхав у місто і розклав свої товари, до нього прийшов перший покупець. «Добрий день», – сказав він пану Тодосю, – «мене звати Маркіян». «Привіт, Маркіяне», – аж засвітився усім своїм ластовинням продавець. «Як у тебе справи?» «Добре», – зам'явся хлопчик, – «але розумієте, ти хочеш якийсь план на майбутнє?» «Ага». Це перед вами що? Звичайний текст розповідь. Так, звичайний текст розповідь, в якому про що розповідається, і бачимо фрагмент діалогу розповіді, так, між двома людьми, між паном Тодосем і Маркіяном якимось, це фрагмент якоїсь історії. Так? Дивимося третій.
Прочитала оповідання Юлії Смаль «Магазин планів на майбутнє». Я в захваті. Як гарно письменниця розповідає про плани на майбутнє. Саме плани, а не мрії. Бо мрії бувають різні, часто нездійсненні, і не мету, бо мета має бути чітка і виважена. А плани? Плани – це те, що ти щодня крок за кроком будеш виконувати. І у визначений тобою час, якщо будеш упертим або упертою, план буде виконано. Успіхів у виконанні своїх планів. Що це таке? Подумайте, будь ласка, це текст есе, коли, власне, ставлення, так, ви виражаєте. Тобто автор цього тексту виражає ставлення до оповідання Юлії Смаль, своє ставлення, щоб ви в захваті. Знову ж таки, зверніть увагу, є вступ, прочитала оповідання Юлії Смаль, план, магазин планів на майбутнє. Далі пояснення і кінцівка успіхів у виконанні своїх планів. Навіть у тексті есе, у тексті розповіді, всюди є ось ця побудова зачину, основної частини і кінцівки. Текст не може складатися з одного рядочку або з одного речення. Це ні в якому разі не є текстом. Текст – це речення, які пов'язані між собою за змістом, в яких є тема, мета і можна дібрати заголовок. Якщо у вас одне-два речення, то це просто речення, набір. Це ні в якому разі не є текстом. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І останній, так, текст із вправи триста шістдесят п'ять. Ти знаєш, як виконати свій план? По-перше, спочатку його склади. По-друге, продумай пункти, які допоможуть тобі виконати план. Обов'язково напиши термін виконання кожного пункту. По-третє, роби все для того, щоб вчасно виконувати кожний пункт плану. У такий спосіб, виконуючи вчасно усе заплановане, ти станеш успішною людиною. І нескладно здогадатись, що це який текст? Текст міркування. Так, тобто відбуваються роздуми на рахунок того, як виконати план. Ось це питання, яке потребує роздумів. В основній частині роздуми і в кінцівці висновок, що саме в такий спосіб ти станеш успішною людиною. Так? Ось вам знову є зачин, основна частина і кінцівка. Знову залишається той самий план побудови тексту, ті самі умовні частини. Вони ніде не поділися.
Далі, після того, як ми записали назви, так, типи кожного тексту, випишіть, будь ласка, із вправи триста шістдесят п'ять ось цей перший фрагментик, так, перший, і розкрийте дужки, так, і підкресліть. Дорогами однієї далекої країни їздив вантажний автомобіль. У нього був великий, велич, перевірне слово, так, великий причіп. Лобатий кузов, що з-під важких брів зиркав очима фарами на все навколо. Ось таким чином, так? Тобто ви записуєте цей текст і розкриваєте дужки, тобто вже з дужками переписувати не треба. Наступна ваша вправа, вправа триста шістдесят шість. Вона вже має більш творчий характер, в якому вам треба виконати завдання. Треба скласти невеличкий текст-опис, схожий на текст із вправи триста шістдесят п'ять, так, який ми з вами фрагмент записали, тексту опису. Схожий вам треба скласти текст-опис, але в цьому тексті описі описати, вибачте за повторення, так, учня або ученицю нашого класу. Свою подружку, товариша, можливо, когось, за ким ви сумуєте, хто, хто знаходиться за межами, так, і ви не можете з ним побачитись. Тобто ви описуєте когось з нашого класу. Пишете, наприклад, там, це Аріна, так, або моя однокласниця Аріна, вона високого зросту, в неї коротке темне волосся, карі очі і чарівна посмішка. Так? Аріна завжди весела, часто посміхається і дуже дружелюбна, так, дівчина. Ось такий невеличкий текст, так? Не дуже великий, не треба деталів, але звертайте увагу, що це має бути текст, зачин, основна частина і кінцівка. Обов'язково. Без цих елементів я, це не вважається текстом, а просто набором речень. Речення в тексті зв'язані між собою. Для зв'язку речень у тексті можна використовувати займенники. Він, вона, воно, так? Прислівники потім, тоді, тут. І синоніми для того, щоб у тексті не повторювати одне й те ж саме слово. Наприклад, якщо ви складаєте текст про Аріну, щоб в кожному реченні не писати так, у Аріни, у Аріни, у Аріни, а заміняти у неї, вона, у дівчини, у моєї однокласниці. Таким чином ми можемо замінити слова і пов'язати речення між собою.
Але знову ж таки не забувайте про правила побудови тексту. Отже, текст розповідь – це текст, в якому йде просто розповідь про що-небудь. Без роздумів, без нічого, просто історія, просто розповідь. Текст-опис – це текст, в якому відбувається детальний опис чогось, чи то людини, чи то предмету, чи то транспорту, чи то пташки, тварини, будь-чого. Але це має бути детальний опис. Колір, форма, характер, можливо, так? Якщо це якась деталь, то для чого вона потрібна? Тобто обов'язково має бути детальний опис. І текст міркування – це текст, у якому відбуваються певні роздуми, так? Тобто на рахунок якоїсь теми. В зачині буде питання хвилююче, в основній частині роздуми над цим питанням, і у висновку, у кінцівці висновок, результат. Так? Тобто, що мені потрібно робити для того, щоб на день народження отримати телефон. Ось вам питання, так? В основній частині відбуваються роздуми, і у кінцівці буде висновок. Тобто, для того, щоб мені подарували на день народження телефон, я повинен себе гарно поводити, гарно закінчити навчальний рік, наприклад, так, і там ще щось. Тобто є якісь роздуми і висновок, який закінчується таким чином, отже, тобто певний висновок. І також ми з вами ще розглядаємо тексти есе. В текстах есе ваше враження. Сподобалось вам чи не сподобалось, так? Е, екскурсія в музей. От ви і розписуєте текст есе. Нещодавно була екскурсія в музей. Мені надзвичайно сподобалось, тому що це музей дуже сучасний. Там є і три де-моделі, і графіка, і різноманітні так, е, експонати, які дуже мене цікавлять. Тобто, або навпаки, так, е, ми їздили на прогулянку, але мені не сподобалось, тому що дуже швидко почався дощ, стало холодно, і нам довелося повернутися додому. Тобто, якщо ви розкриваєте своє враження і своє ставлення, то це буде текст есе. Вдома ви ще попрацюєте над інтерактивною вправою, і потім на кінець ви надішлете фото класної роботи, в якій у вас записана вправа триста шістдесят чотири, триста шістдесят п'ять і триста шістдесят шість. І результат вправи домашнього завдання. Дякую за увагу. До побачення!